Друзі, усім привіт! У нас сьогодні такий дощ падає, на дворі холодно, так похолодало. Але дивіться, саме основне, що я побачила у себе на городі. Дивіться, який прийшов до нас, як це можна сказати, хто до нас прийшов? Гість? Що він там шукає, я не знаю, там щось собі шукає. Лелека. Щось собі там шукає. Сапає мені город нині, в неділю. Ось такий товариш до нас прибув. Друзі, в нас такий падає дощ цілий день, так холодно, що ми нічого нині не робимо, нікуди не йдемо. Бумік. Бачите? Сидить, Артур цілий день лежить в телефоні. Коротше, нині всіх вихідний.
Як в телефоні?
Бумік в телефоні.
Ні, я так сказав, лежу в телефоні.
А, ну та так. Коротше, нині всі сидимо, нікуди не йдемо. Нині реально такий вихідний. Може, потім кудись поїдемо. Сьогодні цілий день Буміка чесала. <laughs> Чесала. Нам ветдоктор дала таку штучку. До понеділка маємо віддати. Я вичесала такий великий клубок шерсті. Вона дуже гарно вичісує. Така штучка. Так що ми цілий день Буміка нині доглядали. Ой, та й таке, та й таке. Дощ падає, так що нічого. Йдемо на двір. Нині неділя, нині вихідний, ми вдома. Ну що, друзі, ми їдемо. Надумали, думали, їдемо в магазин, <laughs> купимо морозиво. Зараз зробимо коктейль. Поласуємо коктейлем. Поїдемо трошки по місті і сьогодні нічого не будемо робити, нічого не будемо нікуди їхати. Ой, друзі, щось такий був тяжкий тиждень, якщо чесно, цього. І такий морально, і фізично було тяжко. Добре, що падає дощ. Ми нікуди не їдемо, відпочинемо собі. Зробимо собі відпочинок для тіла. Тіла. Бо є відпочинок для душі, а треба і для тіла. Ну, друзі, і погодка. Таке холодно. <laughs> Чоловік вон в куртці, каже, так змерз. Так холодно, що вообще. І дощ, навіть не здає, так, каже, осінь. Ні, це початок літа. Навіть людей нема. Друзі, ми вже скупилися. Купили такі палички. Хто такі купляє? З йогуртом. Такі трохи хімічні. Але ми їх рідко купляємо. <laughs> Не годен ще виїхати, бо так багато машин коло АТБ. Люди не ходять, тільки їдуть. Дощ падає, зимно. Ось все.
А, друзі, ми вже приїхали з магазину. Артур робить ревізію. Купили морозиво, зараз будемо робити коктейля. Коктейля. Не знали, що будемо <laughs> робити сьогодні коктейль. Молоко все використала на бринзу. Мусила молоко купляти. Та каже, капець. Купа молока сьогодні мали, молоко купила.
Відкривай.
Будемо робити коктейль. Який бумчик. Зараз йому ще таблетку дамо. Булька. Таблетка. Ми вже так надоїли ті таблетки. Завтра на 10-ту годину маємо до доктора. Артура, 10-та година до доктора. З бумчиком. Тільки що дзвонив доктор, так що давай таблетку дамо йому.
Давай.
Давай! Він же вон обслюнявся від тих. Відкривай, відкривай.
Обригався, точніше.
Давай, давай. А язик тримає мені, бачиш? Ну, ну, ну. Все, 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 моє маленьке. Може, дай йому зразу попити.
Ну,
Знати, яка та таблетка.
Йдем, бо
А може і не давай, правильно, бо зараз верне все. Не давай. Так, друзі, Бумчикові таблетку дала. Ну, такий антибіотик від шлунку ще. То я сама даю. А, коктейль я вже зробила. Мої хлопці вже біжуть на коктейль. Як? Холодне?
Тепле.
Тепле. Та й все, у нас далі дощ, дощ, цілий день дощ. Ага. Друзі, щоб ви розуміли, це вже по... Артур, який стакан? Другий з половиною вони п'ють. Я розробляю, вони п'ють і п'ють і п'ють. Це ж не маленькі дітки, це великі хлопці. Так, третій стакан пішов. <laughs> Так. Ага. А перший, так, так. Друзі, дивіться, який у нас вітер. Аж гіляки гне з яблуні, з вишні сусідської, бачите, до самого того. Ну, і вітер, і дощ, вообще. Вообще така погода. Моя булечка спить. Ми випустили цепетка, випустили гуська маленькі, але все одно. Так, тато прийшов з хліва. Тато, що там, ти на коктейль? Як?
Супер.
Супер. Дивіться, побачила здалека. Зараз зближу, може, ви побачите. Ходив, ходив той лелека, аж виліз на наш тюк соломи. Чого він тут коло нас постійно, я без поняття.
Хробаки шукає.
Ну, та але ж хробаки всюди є, не тільки в нас. Цілий день він у нас. То по городі, то коло городу. Цілий день тут є.
Буде в нас жив, чи що? На тюкове гніздо таке неможливо. Та бо десь наверху вони роблять гнізда. А чи то лелека, чи то цей лелек? Лелечка або лелек. <laughs> Не знати. Друзі, ось такий сьогодні в нас день був. Нічого не робили цілий день. Пильнували Буміка. Господарку вже погодували, тільки я піду ще на вечір подою. І все. Нікуди не йшли, не їхали, бо падає дощ, холодно таке. Якщо чесно, і так не годен вже, так <laughs> наробилося за цілий тиждень, що не хочеш нічого. Та й Буміка нема з ким лишити. Треба везти його до мами, в машині він не дуже годен. Будеш переживати, так що треба посидіти трошки вдома. А завтра знову йдемо до лікарні, вже нас записали на 10 годину. Будуть аналізи йому робити, якщо аналізи ще погані, ще будуть капати. Коротше, друзі, якось так. Добре, друзі, ось така наша неділя. Усе. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па-па-па.